Друзі, всім привіт! Сьогодні продовжуємо роботу в будинку. Буде у нас сьогодні проведення дротів. Тобто робимо електрику. Зараз покажу де. Ось я вже почав. Є в нас така стара розетка. Від неї я почав робити штробу. Спускаю їх донизу. От. Вже зробив місце під, під розетники. Також буде йти он туди дріт. Там буде розетка. Он там вже почав. Ще по цій стіні буде. Ось. Ось тут одна. І здається, ось тут. Так. Загалом буде один, два, три, чотири, п'ять розеток. А можливо, тут буде тільки чотири, там не буде. Тому зараз робимо всі штроби, поки що на розетки, потім на вимикачі. Ну, потім все вам покажу. Зараз працюємо. І так, заштробив стіни, вже проклав провода, підготував під розетники. Зняв стару розетку, зараз буду з'єднувати цю з новою. І тут все скручувати, робити розетки та шпаклювати ось ці штроби. Працюємо. Придбав ось таку термоусадку. Зараз буду з'єднання запаювати нею, а потім пройдуся ізолентою.
Все, тут готово. Зараз йду, замішую шпаклівку і буду замазувати ось ці всі штроби. Все, якраз чітко вистачило доробити всі штроби. Поки хай вони застигають, що ми робимо далі? Ми далі розбираємо ось ці виключателі. Також розбираємося, що тут ось ці два проводи. Так само будемо все проводити, спускати на ось цей рівень. І на цьому, в цій кімнаті з проводкою, поки все. І так, продовжуємо наші спроби зробити нормальні розетки. Є ось така розетка, але ж ось ми її переробимо. Цю переробимо і сюди мені потрібно ще одну розетку. Так само штробимо стіни. І ось сюди потрібно вивести другу. Тому працюємо, робимо штроби, проводимо, прокладаємо провід та встановлюємо підрозетники. Працюємо.
Закінчив робити штрубу. Зараз тільки попрочищаю ось ці міста. Там, де не повністю буде лягати, то трішки зачищу, розмочив його. Коробочки вже стоять. Зараз зачищаю, прокладаю провід, з'єдную все та зашпакльовую. І на цьому поки буде все. І от залишилось зробити останню коробочку і зашпаклювати ось це місце. Якраз тут шпаклівки трішки залишилось, тому зараз садимо коробку на шпаклівку і замазуємо.
І так, все замазав. Там ще пройшовся другим слоєм, бо де вже почало підсихати, трішечки ямка така була, промазав там. І тут зараз вже почну скручувати та ставити сюди самі розетки. Тому як зроблю, покажу вам, як воно буде виглядати. Ну що, розетки стоять. Ось одна, друга, третя, четверта. Ось все працює, світиться. Це сама дальня. І ці всі точно так само працюють. Ось вимикач працює. Ці розетки ось світиться, світиться, світиться. Тепер залишилося <laughs> зробити ось це. Тут два вимикачі буде і одна розетка. І з цієї сторони теж. Ось. Треба це все заштробити, пустити в стіну, а не по стіні. І замінити цей провід. Якось так. Будемо працювати, але вже, напевно, сьогодні тільки підготую штроби. Можливо, навіть провода. Не знаю, що. Якщо зроблю, ще на вулиці світло, може, потрібно вже робити. І так, все на сьогодні. Тут замазав. І, як бачите, світло горить. Ось. Потухло, включилось. Зробив так, щоб від двох вмикалось, не по окремо. І на вулиці так само. От. З різних. Тобто, ну, видно, так? І, собственно, провіряємо. Працює. Шикарно. Ой, залишилась у нас тільки оця, але вже я не встигаю, бо на вулиці стемніло майже. За, зараз нам залишається тільки поприбирати ось все це, що є. І в тій кімнаті навести тут лад, бо тут такий безлад, що жах. Це все викидати, поприбирати, поскладати. І на цьому наше відео завершується.
Нарешті прибрав, позамітав, просто замів все, що було зайве. Трішечки порозставляв так по сторонам все. Все. Друзі, дякую всім за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, підтримайте мене коментарем. Дякую всім за перегляд. До наступного відео.